Людоньки, всім привіт! Коротеньке відео про таку важливу штуку, як заміна батарейки в ключах від автомобіля Volkswagen Passat B8. Багато в кого можуть з цим виникати проблеми, тому записую цілу інструкцію. От у мене є ключ, в якому, бачите, індикація на натискання клавіші спрацьовує, загорається світлодіод. А в цьому ключику батарейка вмерла, і він вже нічим не моргає, так само, як і не відкриває <laughs> автомобіль дистанційно. Також в ключах Passat B8 є отакий секрет, збоку натискаємо на клавішу, і тут виїжджає механічний ключик, секретка, якою можна відкрити автомобіль механічно, якщо зняти, звісно ж, кутик на ручці водійських дверцят і вставити туди цей секрет. Ще раз, отак натискаємо, і воно звідси виїжджає. І потім руками беремо, провертаємо, відкриваємо двері водійські. Якщо треба завести автомобіль, запустити, треба просто піднести ключ з розрядженою батарейкою до рульової колонки. Там є навіть на рульовій колонці справа такий значок, куди підносити сам ключ. Далі нам потрібна батарейка сама. Батарейка — це модифікації 2032 моделька. В Октавії Гольфа не такі, там 2025, по розміру вони такі самі, різна товщина. У Passat B8 2032 вона товща. Ну і логічно, що тримає заряд довше, тобто в неї більша ємність сама по собі. Як правильно відкривати ключ, щоб його не пошкодити і нічого не зламати? Потрібно взяти його клавішами до себе і провернути от в цю сторону. Сюди потрібно вставити ніж чи викрутку, якісь якісні, міцні, не канцелярські, щоб вони не зламалися. Тут є така щілинка між двома панельками, ми в неї вставляємо щось гостре і провертаємо. Кришка, як бачите, відкрилася, я нічого не пошкодив, не подряпав. А якби почав колупати з цієї сторони, то якраз таки і роздирається потім ключ і виглядає також погано. Віддираємо, отак от відтягуємо в цю сторону. Далі бачимо, вже батарейка захована у нас тут глибоченько, також її дістаємо або викруткою плоскою, або, наприклад, ножем. Отаким чином. Дістаємо і ставимо на місце нову. Заправляємо її туди таким чином. Тут є два вусика, які її тримають, і робимо перевірку. О, будь ласка, індикація тепер заморгала, значить і ключ у нас буде працювати, автомобіль буде відкриватися. Закриваємо ключ, беремо ключ до себе, провертаємо назовні. Спочатку притискаємо цю сторону, яка сидить наглухо тут, в першу чергу. І потім натискаємо вже там, де ми відкривали. Є, ключ закрився, цілий, абсолютно не пошкоджений, можна далі користуватися.